Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас три варіанти. І подивимось, сьогодні буде регрес. Подивимось, в чому істинна причина, чого проблеми з фінансами. Перший варіант, другий, третій. Будемо дивитися, що таке було по кармі, можливо, в минулих життях, чого проблеми з грошима. Так, скажіть, покажіть істинну причину, де зав'язався той кармічний вузол, що людина не може вирватися з фінансових проблем. Чому борги і все таке. Скажіть, покажіть, де зав'язався кармічний вузол. У вас нема кармічних проблем. Вам закрили шлях магічно, ви жертва. Верховна жриця вмішувалась, робить вам 10 мечів, складності з фінансами. Вам хтось по дьяволу переливає, як зливає свою карму негативну, свої борги. У вас все відпрацьовано, у вас ісцелення, ви негативну карму відпрацювали. Нема негативної карми роду, нема особистої негативної карми. У вас повинно бути от 10 кубків, карта мир. Ви повинні бути такі прям підсвічені, як зірка, щасливі, багаті, здорові, все в руку, все, що плануєте, все повинно здійснюватись, ви взагалі творець, все у вас повинно бути добре. Маєте якусь людину, яка агресивно до вас ставиться, забирає ваші успіхи. Це може бути родич навіть. Він вас молодший, це чоловік. Він забирає ваші успіхи магічно. У вас з ним магічна війна, закриває вам шляхи. І сам робить, і звертається, ви його жертва. Звертається до майстра, ставлять вас в позицію, коли ви в повних нулях, і у вас тут так ривками, то все добре, потім скачуєтесь вниз повністю, потім опять все добре. По дьяволу роблять вам перешкоди, складності. Це не ваш негатив, не ваша карма. Так, вам треба відливки воском. Відливки воском. І вам треба майстер, який дійсно почистить. Це все поверне негатив ворогу. Прибираю негатив. Можете до мене звернутися, можете шукати будь-якого іншого майстра. В мене відливки воском я роблю до повного очищення. Тобто в мене 20 тисяч гривень коштує ця процедура. Скільки днів ми будемо робити? Можливо, вийде за один день, може за два, може за три, може більше. Але ви платите один раз і потім ми вже чистимось до повного вашого зцілення.
Бо тут з закальцовками робили стяги якісь, переклад карми. Тобто ви вашу гарну карму, там, де у вас все гарно, забрав хтось собі, вам підкидають тут відпрацьовки по магії за іншу людину, у якого кармічні борги, і він за них не хоче відповідати. Тобто чистка воском, воскова відливка в цьому випадку дуже вам допоможе. І так як я це роблю, вам ніхто це не зробить. І ви платите один раз, і ми чистимось, поки не буде результату. Бо ці походи там 3 відливки зробили, 5 відливок зробили, і далі ви пішли. Все восстанавлюється, цей негатив, це в цьому випадку треба серйозно чиститись. Перекриваю, прибираю негатив, знімаю, нулюю. Все зле лихе повертаю назад ворогам по Верховному суду. То, що вам бажали, хай з ними станеться. Вищі сили, прошу втрутитись, відкрити очі, повернути все зле лихе тому, хто це робив. По Верховному суду буде так і так є. Верніть то, що було вкрадено, поверніть. Оця чистка картами, як я роблю, вона також працює, але це працює на тиждень. От так можна чиститись раз в тиждень, звертатися, чиститись, і нормальна ситуація буде справлятися. Чистка воском – це вже на рік. Ну, може, в когось, якщо важка ситуація, то на півроку точно, що нормально все прибирається і ситуація покращується. Від півроку до року. Ну, так як у вас чиста карма, я думаю, що у вас надовше там все буде добре, якщо почиститься. Дивимось другий варіант. В чому істинна причина? Скажіть, покажіть, де зав'язався той кармічний вузол. Кармічний вузол, що нема фінансів, що проблеми з фінансами. Чого проблеми з фінансами? Де зав'язався кармічний вузол? Так, минуле життя. Закриті шляхи по Верховному суду. Ой. Також ілюзія. Тут також не все так просто. Тут магічний вплив є також. Можливо, от інколи таке буває, що магічний вплив з минулого життя. От тут така ситуація, що ви повинні бути, от ви королева Пентаклей, ну це чоловіків і жінок стосується, у вас повинно бути багато денег, дуже багато денег.
Але насправді їх 4 пентакля. Тобто вони стабільно приходять гроші, але їх мало. Повинно бути набагато більше, в рази більше. Ви з цим намагаєтесь якось щось робити, боретесь. Але з перемінним успіхом, то ситуація покращується, але 9 пентаклей. Тобто не та ваша доля, там, де ви взагалі як в позиції олігарха. Ось, але ну, вище середнього дев'ятка пентаклей також добре. Позитивне мишлення, маєте здібності, то, що хочу, то відбувається. Все нормально. Потім бац, все летить опять. Карта дьявол, закриваються шляхи, 4 меча, це вікно, яке ви собі відкриваєте в мір прекрасний, там, де у вас є кошти, все перекривається, є людина, яка перешкоджає цим процесам, 7 мечей по предательству, по ілюзіям. Ви знову щось робите, відкриваєте собі шляхи. І роблять так, що по Верховному суду. Так, по Верховному суду ваші успіхи, знову ви відкриваєте собі шляхи, і магічна війна, шляхи закриваються. Каже, дивись далі, ти побачиш, копай глубже. Ну, зараз це перекриємо, будемо дивитися глубже іншою колодою. Зараз я розберу, що нам подобається, що не подобається. Є ворог якийсь у вас, який вас закриває. Що ви все время як в боротьбі за себе. Магічна війна. Так, це я заперечую. Смерть на дні колоди – це не дуже добре. Ну, у вас повинно бути дуже багато денег, 10 пентаклів повинно бути, але вони перекриті. Перекриті з минулого життя. Я думаю, що це магічний вплив, який був у минулому житті. Зараз ми копнемо глубже. Подивимось, що це було. Так, мені треба ще одна карта, вона тут. Ось, Верховний суд. Перекриваю, перекриваю. Так, хай це полеже. Ми подивимось на іншій колоді, що відбувалось. Давайте на цій. Скажіть, покажіть, що відбувалось в минулих життях, чи була порча на бідність в минулих життях? Скажіть, в минулих реінкарнаціях порча на бідність. Ну, ось воно, 4 пентакля ви притащили з минулого життя. Складності. Дуже великі складності з деньгами. Жінка стара. Он той ж самий ворог вийшов. Ви з цим ворогом в минулому житті були в стосунках, ви були парою.
Це правосуддя по Верховному суду. Таємниця, то, що ви не пам'ятаєте. Ви його вбили. Можливо, дивіться, людина біля вас зараз є, яка до вас погано ставиться. Він не розуміє, чого ви його так дратуєте. І він вас дратує. Ви в контрах. Можливо, ви навіть можете бути одружені або бути родичами близькими. Це може бути батько, брат, ну, чоловік в вашому житті близький. І він вам, ну, шкодить. Він вас шкодить енергетично. В минулий раз, в минулій реінкарнації у вас були складності з деньгами, ви жили разом. Ось пара з ним же. Від нього залежали. Що він вам робив, не знаю, але так сталося. Можливо, він на вас нападав, і ви, ну, це по справедливості, що, да, що коли нападають, то ви як при захисті, не було іншого виходу, що ви його вбили. Але по Верховному суду, і це таємниця, це те, що від вас скрито, ви знову в цьому житті з ним поруч. І вам цю ситуацію треба якось пережити, прожити ще раз, і щоб вийти з цієї ситуації гарно, захищатися, але не вбивати. Або стоять за себе, і не подобається він, ну, дратує вас, ви його дратуєте, конфлікти. Вийдіть з цієї ситуації, змініть, ну, не живіть разом, не спілкуйтесь, втечіть. Ось така історія. Це треба перекривати. І це корінь, це причина, чого нема денег. Що поки ви з цим не розберетеся, грошей не буде. Це кармічні борги, і людину вищі сили карають тим, що нема денег. Бо ми живемо в матеріальному мірі, і саме сильне покарання, ну, от нема денег, все, нема щастя в житті закончилось. Ну, тут у вас не тільки нема денег, а нема, ну, стосунків адекватних. Вони можуть бути стосунки, але я не думаю, що коли така агресивна ситуація, що там якесь щастя є. Це погані стосунки. І в минулому житті так, ви його вбили. Це, знаєте, як ви тепер відбуваєте покарання за те, що ви його вбили, і знову разом, як в одній камері убійця і жертва. Но тепер навпаки жертва ви можете бути. Вам треба тікати з цих стосунків, міняти щось дуже швидко. Так.
Верховний суд і Верховний суд двічі вийшов. Така карма, такий кармічний урок. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам мати гроші. Так, щось неправильно сказала. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Приберіть перешкоди, які заважають мати кошти. І прошу пробачити всі прегрішення. Ми каємось, більше так робити не будемо. Ви зрозуміли, що були неправі в цьому житті, в минулих життях. І просимо пробачення всіх тих, кого ми образили. І пробачаємо всіх тих, хто ображав нас. Та буде так. Приберіть перешкоди на фінансову стабільність, щоб були кошти, щоб був достаток. Буде так. Да, отака ситуація, бачите? Там ще, до речі, магічний вплив також. Зараз треба подивитися ще раз. Це я схватила колоду іншу. Скажіть, покажіть магічний вплив. Чи залишився магічний вплив в минулих життях? Негативний порча на бідність минулого життя. Да. Заперечую. По правосуддю. По правосуддю, що, можливо, ви щось робили таке, що ця порча була. Ну, інколи так буває, що щоб відпрацювати карму, то дозволяється така ситуація, що вам ставлять порчу вищими силами. Ми всі під захистом вищих сил. Ну, коли ми щось робимо неправильно, то вищі сили не втручаються, коли нам роблять шкоду, кажуть, що це справедливо. Прибираю негатив, вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться, відкрити шляхи на гроші і анулюю негативну магічну роботу, яка була зроблена вам в минулих життях. По Верховному суду буде так і так є вищі сили допомоги. Прошу, познімайте кармічні зобов'язання, негативні борги сплачені сполна. Приберіть негативний магічний вплив, я його прибираю. Буде так. Чи залишився негативний магічний вплив з минулого життя на вас зараз?
Залишився порча на бідність. Заперечую. Це треба індивідуальний прийом, я так розумію. Давайте спробуємо ще. Я зараз перекриваю, якщо не допоможе, то звертайтесь, будемо чиститися. Так, перекриваю, перекриваю. Вже без Верховного суду, бо там справедливість, щось ви ще робили. Треба глибше копати, прибирати всі. Ну, це треба зробити чистку роду. Дивіться, коли ми робимо чистку роду, як вона відбувається, да? Що вона ділиться як на два етапи, на два процеси. Перший етап, що ви молитесь за кожного свого предка тричі, а потім після цього звертаєтесь до мене, і я дивлюсь кожного вашого предка. В мене є здібності спілкуватися з вашими предками. І оці проблеми, які були в житті ваших предків, яких ви навіть не знаєте, вони записані у вас на підсознанні, і ви дієте, всі ваші дії, вчинки, то, що ви маєте, або то, що ви не маєте, емоції всі ваші. Це вплив предків. І коли вони не упокоєні, то життя, ну, не ваше, ви за них відпрацьовуєте, ви вирішуєте їх проблеми, які вони не встигли вирішити за життя. І коли проходить чистка роду, то ми прибираємо із вашої підсвідомості то, що вас блокує, то, що вам заважає жити щасливо, жити своє життя. Ось така ситуація. Тож дуже раджу, вам треба. Чистка рода в мене коштує 50 тисяч гривень. І якщо ви думаєте, що це дорого, це не дорого, бо я спілкуюсь за цю чистку, це може бути місяць, може бути навіть 2 місяці по часу. Там більше, ніж 2000 ваших предків, і я з кожним спілкуюсь. Тож це недорого. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, вищі сили, прошу допомоги, прошу очистити від магічного впливу того, що був в минулих життях, що блокує фінанси. Буде так, і так є. Фінанси більше не блокуються. Буде так. Очищу вас до вашого природного ідеального стану, фізичного і енергетичного. Буде так і так єсть. Скажіть, покажіть, в чому істинна причина, де зав'язався кармічний вузол, у тих, хто обрав третій варіант, чого проблеми з фінансами, в чому справжня причина, скажіть. 5 кубків, рицарь кубків. З кимось розлучились, когось полишили. Це карма така. Ви колись залишили жінку з дитиною. Паж кубків. А ви рицарь кубків.
Кинули жінку з дитиною. Жінка дуже на вас зла. Кляне. Так, предатель. Угу. Це предательство. Це могло бути в минулих життях, в минулому житті ви були чоловіком і залишили жінку з дитиною. В цьому житті це може програватися по кармі навпаки, що вас кинув чоловік з дитиною, і ви вже на нього ображаєтесь. І, ну, звісно, одній тягнути дитину це важко. Так, скажіть, покажіть, чи є магічний якийсь вплив, що заважає мати фінансовий успіх? Розбите серце, предательство, нема средств. Карта Сонця, 10 кубків. Ви знаєте, тут кармічне відпрацювання, можливо, є, ну, вийшла карта, що магічний вплив є, але вам це, ну, як відпрацювання кармічне, що корисно для вашої душі, оці іспитання, які ви проходите, але ви їх добре проходите, ваше становище зміниться. Прийде в ваше життя людина, з якою ви будете щаслива. Тут сонце, ієрофант і 10 кубків щастя. Тобто ви своїми молитвами, якоюсь, може, ви себе усвідомлюєте правильно, може, прокинулись з цього матричного мороку. І у вас правильний настрій, правильний, ви себе правильно поводите, правильні думки. І 10 кубків ви будете щаслива. Тройка жезлів. Маєте здібності, то, що бачу, то, що думаю, то відбувається. Так, але треба перекривати. Тобто все, що з вами відбувається зараз, воно не просто так. Заперечу, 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 заперечу. Ну, тут негатив вийшов. Що колись ви неправильно себе повели. І пам'ятаєте ви це, не пам'ятаєте, все одно карма так працює, що хочеш ти чи не хочеш, а відпрацьовувати будеш. Прибираю негатив. Для чистоти експеримента стирається пам'ять, щоб ви не розуміли, чого так. Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе. Ой, вищі сили, прошу пробачити нас, не карати, не наказувати за скоєне в минулих життях, борги сплачені сполна. Каємося, ми розкаємося і просимо вибачення у всіх тих, кого ми образили в минулих життях, і просимо і в цьому житті також, просимо вибачення у всіх тих, кого ми образили. І просимо пробачити нас. Допоможіть нам, вищі сили, пробачте, не карайте більше. І ми пробачаємо всіх тих, хто ображав нас. То буде так і так є. Буде так.
Так, отакий третій варіант. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати. Нагадую, що хто не може зробити донат, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться з кимось цим відео. Це також буде обмін енергією. Всім дякую і до зустрічі на каналі.